Так, друзі, значить, ми зараз у дорозі з Вадосом робили доставочку. На око заскочили хот-дога з'їсти. Ну і дивлюся під машиною, бляха, щось якась калюшка, йолки, вона невеличка була. І коротше, що виходить? Трохи проїхали ми за оком. Я зразу не глянув, не відкрив. А в мене свіще із топливного фільтра солярка. Зараз заведу, покажу, значить. О, це ми зупинились, тут закидана НП, щоб подивитися. Що я не робив, вже знімав, коротше, і нічого не дає. Десь пробило сам корпус фільтра. Зараз заведу, стань на цю сторону, покажи. Дивіться. Коротше, через корпус десь пробило і свіща солярка. Зараз буду щось робити. Може, щось стукну, може, щось зроблю. Ну, знаєш що, свіще вже, но не так сильно, мені здається. Знаєш, все в солярці, вже вся машина в солярці. У мене є такий ключ або плоскогубці. Зараз легенько ключом. Ну, не знаю, поможе, не поможе, хуже не стане. Ну. Ага, ти бачиш? Я б'ю, воно починає бігти більше. Ніхіра собі. Там, коротше, трещинка в фільтрі. Коротше, знайшли бутилку. Ну нема виходу. Значить, там така мелка трещинка у фільтрі самому. Що моє це є? Мої дійства. Знайшов бутилку, зараз трошки відкриваю і надіваю на фільтр, заматую, щоб текла солярка у цю каністру, щоб доїхати. Там до Коростишева недалеко, щоб до автомагазину і купити новий фільтр. Я такого не бачив, ну я думаю, що ніхто нікого не бачив, але щось треба робити. Треба ж якось доїхати. Знімай, Вадим.
Ну а що, все подручні средства. Був хомутик такий. Зараз я його використаю, бач, у мене більш нема на чого. А бардачок поки Вадим руками подержить. Капець, ну а що в дорозі, як нема нічого? Щось треба робити, да? Да. Якось так. Треба там дюрочку. Плоскогубці ти не бачив, де я положив? Все. Треба дюрочку. Ну, давай, маленький, давай. О. Якось так, да? О. О. Так. Тепер що ще робимо? Це щоб доїхати. Зараз заведемо, побачимо, що воно по літражу буде виходити. Так, заводимо. Все, іде в нас у каністру, вже ляпать не буде. Ну до Коростишева літрів 2 виліться, нічого страшного. Да, я закрию. І погнали. А наче вибору нема. Видно, як тече? Бачите? Все, в цю ємкость тече солярка, погнали. До об'їзної Коростишева їдемо в Ставище. Десь кілометрів 30 проїхали. Дивіться, літрів 3 набігло.
Ого.
Ну це добре, хоч не на землі, це раз. А по-друге, ми знаємо, що у нас небагато солярки вибігло. Все, бігом доїжджаємо додому. Купив такий фільтр, щоб замінити. Значить, купив зразу мастило, купив фільтр мастила двигуна, взяв маноловське масло, о, на турбодізель 10В40. І все, будемо машинку трошки обслуговувати. Все, на цьому таке коротеньке відео закінчено. Значить, не робіть таких помилок, замінюйте вчасно фільтра. Всім пока, підписуйтесь на канал, ставте лайки.